Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – пам'ятки палеоліту та мезоліту на території України. Практикум. А це означає, що наше заняття складатиметься з двох частин – теоретичної та практичної. Я ознайомлю вас з найвідомішими пам'ятками палеоліту та мезоліту на теренах України, а далі ви матимете змогу продовжити роботу самостійно. Найдавніші сліди перебування первісних людей в Україні досліджені на стоянці Королево, яка розташована на пагорбі заввишки 120 метрів над річкою Тиса на Закарпатті. Це найдавніша людська стоянка в Центральній і Східній Європі. Її знайшов у 1974 році київський учений Владислав Гладилін. У ході розкопок королевської пам'ятки відкрито площу понад 1000 квадратних метрів. Розкопки досягли 12-метрової глибини. У потужній товщі геологічних відкладів виявило 16 культурних шарів зі слідами матеріальної культури кількох палеолітичних епох. Число знахідок, серед яких знаряддя праці кроманьйонців, неандертальців, пітекантропів, нині досягає вже 100 тисяч. Тобто зібрано одну з найбільших у Європі палеолітичних колекцій. Щоб встановити абсолютний вік знахідок, дослідники залучили вчених найрізноманітніших галузей – геологів, геофізиків, палеонтологів, фахівців палеомагнітного датування. Результати численних аналізів показали, вік нашарувань, у яких виявлено найбільш архаїчні знаряддя, обчислюється щонайменше мільйоном років. Дещо пізнішими за королевську стоянку є такі ранньопалеолітичні стоянки в Україні, як Рокосове, Лука-Врублевецька на Дністрі, Амвросіївка на Донбасі, Житомирська стоянка та частина пам'яток Криму. Решток первісної людини доби раннього палеоліту на території України не знаходили. Археологи засвідчують лише сліди стоянок з кістками тварин та знаряддями. У добу середнього палеоліту відбулося заселення значної частини території України. На окремих стоянках зафіксовано сліди вогнищ. Одну зі стоянок первісних людей середнього палеоліту, якій близько 100 тисяч років, знайдено в гроті Киїк-Коба, неподалік від міста Сімферополя в Криму. У печері збереглися сліди вогнищ із попелом і вуглинками, безліч кісток тварин, мисливської здобичі неандертальців. Саме на кримських стоянках археологи знайшли поховання неандертальців. Кроманьйонці та неандертальці співіснували у горах Криму аж до періоду 28-20 тисяч років до нашої ери. Найвідомішими стоянками мисливців на мамонтів є Мізин, Королеве, Межиріч, Анетівка - 2, що на Миколаївщині. Їх дослідження дали унікальні матеріали, зокрема, чи не найкраще у світі збережені зразки жител пізнього палеоліту, Реконструкцію якого ви можете бачити у лівому нижньому куточку. Унікальними свідченнями духовної культури первісної людини є, наприклад, ударно-резонансні музичні інструменти з Мізина, що показані справа. В Україні віднайдено понад 1000 пам'яток доби пізнього палеоліту. На території України знайдено тисячі мезолітичних пам'яток. Серед них Мирне, мезолітичне поселення на Одещині. Основою господарства його мешканців було полювання на турів і диких коней. Давні мисливці використовували лук і стріли, а також списи. На стоянці Ігрень-8 у межах сучасного міста Дніпро виявлено рештки 10 заглиблених круглих жител діаметром 6-10 метрів. А зараз пропоную вам виконати кілька цікавих завдань, які розміщено у підручнику на сторінці 78-81, та поринути у дослідження найдавніших слідів перебування людини на теренах України. А я вам дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті.